Ерін Гантер. Коти Вояки. Шлях Вогнезора. Розділ сімнадцятий. Ой! Піскошторма спинилась біля тернового куща і голосно крикнула, а тоді потрясла передньою лапою. Тсс! Тицьнув Вогнезір. Зараз сюди прибіжить кожен кіт з угіддя двоногів. Воячка моргнула. Я думала, ми цього й хочемо. Пробач, додала вона, швидко лизнувши лапу. Я просто наступила на колючку. Вогнезір роззирнувся. Думаю, ніхто нас не почув. Гаразд, ходімо далі. Як тільки прийдуть кицюні, спускайся до печери. Запам'ятай, буде краще, якщо їм не вдасться тебе роздивитись. Я знаю. В очах піскошторми блиснуло роздратування. Ми вчора це всю ніч мусолили. Так, добре. Вогнезір ще раз швидко роззирнувся, а тоді зайшов у кущі й пішов до найближчого дерева. Він заліз на гору стовбуром і сів на найнижчій гілці, заховавшись за густим листям. Піскошторма залишилась під деревом полювати. Вогнезір відчув, як до рота прибуває слина, коли побачив у її щелепах щойно впійману мишу. Вони обоє не їли ще від минулого ночі. Вогнезір нетерпляче переминав лапами по гілці. Він не був упевнений, чи прийдуть кицюні, але їхній із піскоштормою план здавався єдиним шансом поговорити з котами, які жили біля покинутого табору. Вогнезір почув шарудіння в кущах неподалік. Виглянувши з-за листви, він помітив клаптик плямистого хутра. Його погляд перескочив на піскошторму. Вона вглядалася вглиб куща. Вогнезір не наважився гукнути її, щоб не злякати кицюнь. Раптом піскошторма сіла й розтулила щелепи, наче почула якийсь запах. За мить вона підхопила ту мишу, що піймала раніше, і зникла в кущах. Гей, він тут! Це був темний кицюня. Він протиснувся крізь порость і став майже під вогнезоровим деревом. Я бачив, як рухались кущі, коли він спускався до печери. Його плямиста компаньйонка прийшла туди, де сховалась піскошторма. Вони навіть слід не пробують взяти, дивувався Вогнезір. Вони не відрізняють запахи різних котів. Обоє котів знову зникли, але він досі чув їхні голоси, що погучнішали, наче вони намагались докричатись до печери. Гей, смердюче, тобі сподобався наш презент? Зізнайся, це була найкраща миша, яку ти з'їв цього місяця. Ми її для тебе приберегли. О, невже? Пробурмотів Вогнезір. Так, час іти. Він зіскочив із дерева і пішов слідом за кицюнями до урвища. Коли попереду замаячили їхні спини, Вогнезір спинився і причаївся біля густого куща ожини. Кицюні точно не пролізуть туди, щоб втекти від нього. Старий ковтюху! Вигукнула плямиста кішка. Бридкий старий. Ти до кого так говориш? Ти до кого говориш? Голосно перебив її Вогнезір. Обоє котів розвернулись і застигли з однаково розчепіреними щелепами. Вогнезір оглянув їх, спокійно підніс одну лапу і лизнув її, наче навмисно випустивши кігті. Очі обох кицюнь поширились. Ем, ні до кого, відповів темний кіт, нервово переминаючись з лапи на лапу. То ти хочеш сказати, що ви сидите на краю скелі та кричите ні до кого? Запитав Вогнезір. Ви, мабуть, дуже дивні, якщо так робите. Нічого ми не дивні, відповіла плямиста кицька. Тоді скажіть мені, хто, на вашу думку, там унизу? Ми не знаємо. Ми нічого не зробили, смугастий кіт ступив наперед. Відпусти нас! Плямиста кішка стала біля свого товариша. Вони обоє настовбурчили хутро, але не мали й краплі хоробрості, щоб пройти повз Вогнезора, який заступив їм стежку. Раптом коти підскочили. З іншого боку, біля урвища, щось зашурхотіло, і перед ними з'явилась піскошторма. Кіцюні витріщились на неї. Ти не... бовкнула плямиста кішка. Не хто? Запитав Вогнезір. Піскошторма підійшла ближче і сіла біля незнайомців, що враз відсунулись від неї. Вогнезоре, не будь таким злим, нявкнула вона, кинувши на нього застережливий погляд. Вони не зробили нічого поганого. Ну, небагато. Ми не хотіли, підтакнув смугастий кіт. Звісно ж, не хотіли, заспокійливо сказала піскошторма. Вогнезір подумав, що ці кицюні ще не чули, як руда воячка лає безвідповідального новака. Чому б вам спершу не назватись? Я Борис, а це моя сестра, Вишенька, відповів Смугань і нервово додав. Що ви збираєтесь з нами зробити? Ми вас не зачепимо, пообіцяла піскошторма і знову кинула погляд на Вогнезора, який уже сховав пазурі й обгорнув лапи хвостом. Ми просто шукаємо котів, які могли тут жити колись давно. Борис виглядав спантеличеним. Яких котів? Цілий клан котів, нявкнув Вогнезір. Побачивши, що слово «клан» не викликало жодних змін на обличчях кицюнь, він додав. Вони колись жили у цих печерах. В одній – вояки, у другій – старші коти, у третій – матері з своїми виводками. У них був провідник, і вони навчали свій молодняк законів вояцького провідника. Вони захищали свої кордони. А, тих! Нетерпляче нявкнула Вишенька. Ми чули про них історії. Вона трохи подумала, а тоді сказала. Кажуть, у цих печерах жило багато лютих котів. Вони навіть їли кицюнь. Це якісь химені кури, відповів Борис. Я теж умію битись. Вони б мене не з'їли. Щось я не бачу, щоб ти збирався битись з цим котом, його сестра вказала хвостом на Вогнезора. У будь-якому разі, цих котів більше немає. Залишився лише пришелепкуватий старий Муня.
Хто такий Муня? Запитала Піскошторма. Вогнезір додав. Це про нього ви думали, що він в печері? Двоє кицюнь перезирнулися, знову виглядаючи присоромленими. Борис втягнув голову і почав вилизувати хутро на грудях. Він просто божевільний старий кіт, промурмотіла Вишенька. Він не живе тут, але приходить щоповнь та сидить на цьому камені, що виступає над урвищем. Він весь час втикає на місяць, тому ми називаємо його Муня. Після того, що він ночує в печері, а тоді знову йде геть, додав Борис. Вишенька зневажливо форкнула. Всі знають, що він не сповна розуму. Якщо спробуєте з ним поговорити, він почне розповідати про дивні історії про котів на зірках. Вогнезір відчув, як кожна шерстинка на його шкірі стала дибки. Це був перший натяк. Слід клану живий. Був іще кіт, який знав, що означало бути вояком. Котів на зірках? Різко спитав він. Ти впевнена? Звісно, я впевнена, нявкнула Вишенька. Я вже доста того наслухалась. А якщо він таки щось мав до діла з тими іншими котами, додав її брат, значить, не такі вони вже й люті були. Муня ніколи не ударить у відповідь, бо не... Він замовк, отримавши стусана від сестри, що зашипіла. Мишомізкий! Вогнезір хотів дати їм обом по доброму потиличнику, але зустрівся поглядом з Піскоштормою, і та похитала головою. Він із жалем мусив визнати, що вона має рацію. Вони дізнаються від кицюнь більше, якщо не будуть їх лякати. Муня не зробив нічого поганого, правда ж? Запитав Вогнезір, навмисно якомога більше пом'якшивши свій голос. Він же не образив вас чи вкрав вашу їжу? Кицюні похитали головами, не підводячи поглядів. Тоді вам слід залишити його у спокої. Вони винувато переглянулись. Я ж казала тобі, що це не Муня, шикнула Вишенька на свого брата. Місяць же ще не повний. А як я мав знати? Заремствував Борис. Сюди більш ніхто не приходить. Не переймайтесь через це, перебив їхню баталію Вогнезір, перш ніж вона не розрослася. Що ви ще можете нам розповісти про Муню? Де він живе, коли не тут? Вишенька знизила плечима. Не знаю. Він, мабуть, приходить десь з гори, припустив Борис, махнувши своїм смугастим хвостом у тому напрямку. Ми б помітили, якби він приходив від річки. Це все, що ви можете нам розповісти? Піскошторма нахилилась і проникливо глянула по черзі на обох юних котів. Це чесно все, очі Бориса поширились. Можна нам тепер іти? Я думаю, так. А ти, Вогнезоре? Вогнезір помовчав кілька митей. Досить довго, щоб двоє котів змогли зрозуміти, що так просто вони не відлиняють.
І я так думаю, нарешті нявкнув він. Але жодних більше знущань із беззахисних котів. Домовились? Ми не будемо, пообіцяв Борис і штовхнув сестру. Ми ж не будемо? Ні, більше не будемо. Вишенька прищулила вуха. Ми просто не подумали. Наступного разу намагайтесь не бути такими мишомізками, нявкнув Вогнезір і підсунувся з вузької стежки ближче до кущів. Можете йти. В очах обох котів пробігло полегшення. Вони обережно пройшли повз Вогнезора, ніби не були зовсім упевнені, чи його кігті їм все ще не загрожують. Та коли безпечно проминули громового провідника і вийшли із заростів, то одразу кинулись бігти. Вишенька проскочила повз дерево, на якому ховався Вогнезір, міцно відштовхнувшись, і за одним стрибком опинилась на нижній гілці. Листя посипалось на її брата, який стрибнув слідом за нею. Вогнезір та Піскошторма прийшли услід за кицюнями до краю поросту і стежили, як ті з піднятими хвостами тікають назад до угідь двоногів. «Хм, вони непогані, як на кицюнь», – мовила Піскошторма. «Принаймні у Вишеньки є характер». Вогнезір подумав, що юна плямиста кішка нагадала Піскоштормі про її новачку Каролапку. «У них обох є характер», – відповів він. «Шкода, що вони не можуть бути новаками у справжньому клані». Не можуть. Хіба що ми знайдемо небесний клан. А виглядає, що тут уже давно нікого немає. Окрім Муні, Вогнезір знову відчув, як захоплення струменить його жилами. Кіт, який дивиться на повний місяць і розповідає про котів на зірках. Він вояк із клану Піскошторму. Мусить бути. Піскошторма кивнула. Її зелені очі також захоплено мерехтіли. Це наше наступне завдання. Потрібно його знайти. Подумати лишень, що я скаржилась, ніби тут надто гаряче, вигукнула Піскошторма. Вони з Вогнезором саме закінчили полювання і поїли, а тепер ішли хребтом шукати Муню. Світанкова мряка перейшла у морозну мжичку, що вже встигла промочити їхнє хутро. Небо оважніло сірими хмарами, і Вогнезір міг розгледіти щось попереду не далі, як на кілька лисячих хвостів. Це зовсім недобре, нявкнув він. Усе так само, як тоді, коли ми шукали табір небесного клану. Якщо ми залишимось тут, то ніколи не знайдемо, де живе Муня. Піскошторма зітхнула. Я боялась, що ти так скажеш. Спускатися буде було ще важче, бо каміння стало слизьким від дощу, а внизу досі клубочився туман. Вогнезір ішов першим, обережно переступаючи з кругляка на кругляк і сковзаючи на маленьких камінцях. Нарешті коти дійшли до вузької долини над камінням, біля якого витікала річка. Стежка була в'язка від багнюки, що чіплялася до лап і до хутра на животі. Вони незграбно просувались вперед, поглядаючи крізь дощ у різні боки та шукаючи будь-яких слідів старого кота.
Там розщелина у скелі, показала хвостом піскошторма. Може, вона веде до печери? Руда воячка відскочила, щоб оглянути місце, але за мить повернулась. Нічого, сказала вона. Не досить широка для моїх вусів. Кіт би там не зміг жити. Вогнезір подумав, чи кіт взагалі захотів би жити у такому покинутому місці, як це. Але, продовживши оглядати долину, він почав помічати то тут, то там низькорослі кущі та сліди здобичі. У калюжах навколо великих каменів збиралася дощова вода. У цьому місці вижило пару котів, нявкнув Вогнезір, але це все одно досить сумне житло. Особливо, коли ти тут сам, погодилась Піскошторма. Якщо Муня трохи й дивний, то навряд чи це його провина. Коти проминули ще кілька ущелин у скелі, але всі вони були надто малі або вузькі для кота. Вогнезір почав уже задумуватись, скільки ще їм доведеться пройти, і чи не могли вони випадково проморгати дім Муні. Звіявся вітер, кидаючи їм обличчя пригорщі дощу. Вогнезір здригнувся. Заради Зореклану, давай пошукаємо когось сховку, нявкнула Піскошторма. Ми так ніколи його не знайдемо. Не чекаючи на згоду, вона підскочила до ще однієї вузької печери і прослизнула всередину. Там було якраз достатньо місця ще для Вогнезора, і вони так і сиділи, притулившись одне до одного промоклими шубками. Та, незважаючи на дощ, бруд і біль у лапах, Вогнезір почувався сповненим надії. Вони нарешті почули новини про справжнього кота клану і рано чи пізно знайдуть його. Він трохи задрімав, а прокинувся від того, що Піскошторма лоскотала хвостом його вухо. Вона стояла біля входу і дивилась на нього. «Ходімо», – нявкнула кицька. Дощ скінчився. Вилізши з печерки, задубілий Вогнезір підвів погляд і побачив, що хмари потроху розсмоктуються. Водянисте сонячне світло линуло яскравіше. Вітер скуйовдив вогке хутро котів і сипонув останні краплі дощу. «Це вже краще», – нявкнув Вогнезір. «Ходімо». «Чекай хвильку», – відповіла Піскошторма. «Я хочу спершу попити». «Тобі ще не досить води?» – запитав Вогнезір, ідучи з нею до калюжі між двома покрученими терновими деревами. Біля краю калюжі Піскошторма раптом застигла, вдивляючись у щось перед собою. «Вогнезоре, глянь!» Він підбіг до неї. У вогкому ґрунті на краю калюжі були сліди кота, чіткі та свіжі, більше за його власні чи піскоштормині. «Це міг бути Муня!» – вигукнула кішка. «Чи принаймні хтось, хто його знає. І знає, де його знайти». І сліди з'явились недавно, відколи дощ припинився. Вогнезір махнув хвостом. Якби вони не пішли спати до печери, то могли б зустріти кота, який прийшов сюди попити. Хто б це не був, він ще має бути неподалік, нявкнув Вогнезір. Ти пошукай з того боку долини, а я з цього.
Він повільно пішов уздовж підніжжя скелі, шукаючи ще відбитків лап чи котячого запаху. Раптом піскошторма гукнула і підкликала його хвостом. Сюди! Вогнезір побіг до неї. Ще звіддалік він відчув сильний за... свіжий запах. Я впевнений, це той самий запах, що й у печері, де ми спали, нявкнув провідник. Піскошторма кивнула і знову принюхалась. Там запах був застояний, але це той самий кіт. Значить, то були сліди Муні. Ідучи на запах, Вогнезір вийшов на вузьку стежину, що огинала величезні камені. Коти ледве змогли протиснутись між ними і скелею. З іншого боку стежка вела круто вгору, до кордубатого дерева, яке стирчало над урвищем. Вогнезір подерся вгору, ковзаючи по маленьких камінцях. Піскошторма полізла слідом за ним. Уже наблизившись до дерева, Вогнезір побачив, що його коріння вигиналося над червонястим каменем, утворюючи прихисток із твердих покручених гілок. З надвору валялися кістки, клапті шерсті та клубки брудного моху. Котячий запах усе сильнішав. Це воно, задихано сказав Вогнезір, озирнувшись на піскошторму. Тут, мабуть, і живе Муня. Він почав лізти ще вище, коли раптом з-під коріння вискочив темно-сірий кіт. Забирайтесь звідси, загарчав він. Залиште мене у спокої. Ви ще не досить з мене познущалися.